Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні субота. Ми з клієнтами зараз дивилися будиночок, посілок Високий, дачне товариство. Так, за п'ятнадцять тисяч доларів. Зараз я вам покажу, що можна купити на цю суму. Не перемикайтеся.
Будинок розташований у дачному кооперативі у селищі Високий. Площа будинку вісімдесят метрів, площа землі шість соток. Ось такий рівний участок. В будинку є електрика та пічне опалення. Є можливість провести газ, так як у дачному кооперативі він заведений. Ворота в дачний кооператив відкриваються на пульті. Води нема, треба робити свердловину. У будинку два поверхи. Загальна площа будинку вісімдесят метрів. Стан без ремонту, але якщо трошки прибратися, можна відпочивати. Так, це перший поверх, а це другий поверх. Навіть є балкон. Ось така кімната на другому поверсі. Ціна будинка п'ятнадцять тисяч доларів.
Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири», а точніше будинка. Так, будинок е, нам сподобалося тільки місце розташування. Е, і все. Е, будинок не сподобався покупцю, е, тому що багато там роботи, багато ремонту, хоча б навіть для того, щоб просто заїхати там і трошки пожити, треба ще, мабуть, стільки ж вложити в цей, в цей ремонт. О, тому ми шукаємо далі, будемо дивитися інші варіанти. А ви не перемикайтеся.